Хай буде воля, воля і свобода.
Валентинку свою надсилаю, я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають, повертайся скоріше живий.
Я своє серце, сповнене любові, захисникам назавжди віддаю. Тримайтесь, дорогі, будьте здорові, хай ангел береже вас у бою.
Нехай сердець наших тепло захисників завжди оберігає, хай вас обходить зло і лихо, хай кожну мить вас Бог оберігає.
Я серце славим героям, відважним, сміливим, готовим до бою. Нехай воно завжди вас зігріває, про рідну домівку вам нагадає.
Серденько ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, військовий друже, що кожен вдячний тобі дуже.
Дівчата сильні, суперові, сміливі, гарні, запальні, прийміть серця наші з любов'ю, вас привітати честь мені.
У долонях гарячих тримаю, ніжне серце дарую своє. Для усіх, хто нас захищає, усі сили свої віддає.
Гаряче серце – то любов, це щире й ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоби були б живі й здорові.
Нехай любов вам дуже зігріває, нехай дочекаються ті, хто так кохає. Щоб вдень, вночі, тяжкому бою ви пам'ятали фразу «Я тебе люблю».
Захисникам і захисницям зичу я любові, ви неймовірні наші, просто кльові, запам'ятайте, в житті завжди буває, що навіки любов перемагає. Серця до серця, подяка та віра.
Тобі, захисник, наша довіра.
Ми в кожне серденько душу вкладали.
І вам найщиріші слова надсилали.
Ви їх пам'ятайте кожну хвилину.
За вас у молитві вся Україна.
Хай буде воля, воля і Воля.